Всім привіт! Вітаю вас на каналі Vikli design. Я Надійка, і сьогодні поговоримо про літо. Сьогодні на календарі у нас 1 червня, і нарешті у нас у Львові сонечко, прийшло літо з 1 червня. Дивлячись, що в'язати цього літа, я почала гортати Instagram, дивитися You Tube, що в'яжуть наші дівчатка, і наткнулася на відео, що дуже багато в нас дівчат переглядають моделі з інтернету, також з Instagram, можливо, з мас-маркету, що в'яжуть всі. І я подумала, невже нас, українські дівчата, не пропонують нам нічого, наші українські дизайнери? І почала дивитися наших українських дизайнерів, що вони пропонують нам зв'язати на літо. Дівчатка, я не могла вибрати. Стільки гарних моделей, стільки гарних талановитих наших дизайнерів, як дівчата, так само і фабрики трикотажу, це навіть не фабрики, такі будинки моделей трикотажу. Я не могла вибрати. І вирішила поділитися з вами, показати вам. Звичайно, ви, можливо, наших дівчаток-дизайнерів вже знаєте, в'яжете по їхнім описах, майстер-класах. Але все ж таки я хотіла, можливо, когось не знаєте, можливо, когось я не знаю, можливо, когось пропустила, але хотіла ж зробити таку підбірку і поділитися з вами. Зразу скажу, що ні з одним дизайнером я не співпрацюю. Це моє суб'єктивне рішення, це моє бачення, це те, що б хотіла я зв'язати, на що я звернула увагу, що мені сподобалося, навіть так, тому що зв'язати все, звичайно, неможливо. Як ми будемо вам проходити відео? Я буду тут вставляти, бо всі переважно, кого я знайшла, хто мені сподобався, це з інтернет, з інстаграм-сторінки буду вставляти чи дівчаток, чи компаній. І, відповідно, також буду вставляти вам фотографії тих моделей, на які я звернула увагу. І з кого я б хотіла почати? Я б, звичайно, хотіла почати з нашої Наталочки Пелих. Ви, напевно, всі її знаєте. Це майстриня, яка підкорила льон, яка закохала кожну нас вироби з льону, в ажур. В неї кожна модель – це якийсь шедевр. Моєму захопленню просто її моделями немає меж. Я маю зв'язані вже речі за її описами. Це в мене є суконочка, в неї це, правда, туніка. Я пров'язала пару рядів більше, в мене суконочка. Я в одному з попередніх відео показувала, вам тут вставлю відео, туди ставлю відео вам попереднє посилання на це відео, де ви можете подивитися. І також маю туніку.
Отже, Наталя Пелих, що вона пропонує нам цього року? Того року остання її опис це був опис на таку тунічку Оляна, вибачаюся. Вставляю вам тут фотографію. Зв'язано на зверху, там японське європейське плече, ажур по спинці, по низу. Гарна моделька, гарно сидить. Ну, Наталі всі модельки гарно сидять. Отже, така одна моделька. Наступна моделька, яка мені сподобалась, це Teddy Top. Там трошки інше виконання. Виконання там кругла кокетка, де також в'язання зверху. Зараз в мене тут є підказочки. Виконання зверху, ажурна кокетка, ажур де по бокових ніби швах, ну там швів нема, тому що Наталія в'яже це все бездоганно по колу. І невеличкий ажурчик по рукавах, низом по рукавах теж. Сподобалось мені дуже, тим більше, ну, круглу кокетку я в'язала, в мене суконка в'язана круглою кокеткою. Подобається, гарно сидить, теж льон. Наступне, на яке я звернула увагу, це топ мандри. Повністю ажурний. Ажур абсолютно ажурний. Весь знизу до гори, чи там з гори донизу. Я вже так не вникала, як він зв'язаний, бо, звичайно, коли вже буде бажання зв'язати його, тоді вже буде більш. Бо, може бути також, як платічко чи сарафанчик, тобто пров'язати декілька рапортів вниз і буде вам чудова річ. Наступне, що мене привернуло увагу, це, звичайно, топ пава. Подовжена спинка. По спинці також йде ажур, але не рівномірний ажур, а з таким, знаєте, розширенням, як пава. Ну, бачите фотографії, я вам вставляю. Що сказати? Він ще тут такий виконаний в лавандовому кольорі. Те, що я дивлюся, те, що я вам тут вставляю, звичайно, що дівчатка, якщо є зв'язані різні. Наступне, що від Наталі, це суконка. Зараз, як вона називається? Довгий такий сарафанчик. Загубила десь назву, десь писала, загубила назву. Сарафан теж ляний, літній, чудовий для відпочинку, для прохолодних вечорів десь біля моря. Теж де з ажуром. Ну, Наталі всі з ажуром, ну, літні речі всі з ажуром. І ще один сарафанчик, який би я хотіла би теж собі зв'язати, теж повністю ажурний.
Називається він «Стежка». Це на тій моделі, які я на дані. Ну, Наталі, які би модельку не подивилися, я думаю, в кожну можна закохатися і кожну хотіти зв'язати. Тому довго не зупиняємося. Хто зацікавився, переходьте на Наталію сторінку, в неї Раверлі є, де вона продає свої майстер-класи. Можете переходити, дивитися, надихатися. Наступний дизайнерка, яка я звернула увагу, в неї зовсім недавно вийшли теж опис. Це Аня, канал, сторінка в інстаграмі Кікі. Фініта блуза. В неї останнє, що в неї зараз йде опис. Теж оригінальна в неї зв'язана вона, сама модель оригінально зроблена, не зустрічалася раніше такої посадки, такого фасончиком, зі шнурочком низом. Вона може бути як і молодіжна, як і повсякденна. Досить гарненька моделька. Ще сподобався джемпер Мікарт. Теж гарно зроблений, щось я його загубила тут в себе. Добре, знайдемо потім. І також мені дуже подобається, це була минулорічна в неї така суконка з жилетом. Подивіться, тут взагалі шедеврально. І суконочка, і зверху жилет. Це дуже, в мене тако наподобі, я такий маю жилет, тільки, правда, без кишень і довгий, теж шнурівочка. Ну, щось схоже в мене зараз в роботі, завершу його. Гарно, гарне поєднання, гарно модель, фасончик дуже мені сподобався. Наступна у нас де Аксьонова Наталя. В неї теж зараз вийшов опис цього року на джемпер, там джемпер і футболочка може бути Марина. Теж повністю ажурний, відділяється тільки горловинка на рукавчиках і резиночки низом іншим кольором. Теж можете звернути увагу на такий. Також мені ще подобається в Наталі топ Ребека. Це минулорічна модель, але теж оригінальна. Рукавчики ажурні, досить мені така, знаєте, до класики більше, але досить гарно зроблено, дуже гарна посадочка. Гарно дивиться цей топчик. Також мені подобається в Наталі Поло, ажурне поло. Як воно називається зараз? Перфект. Перфект поло. Теж гарне, аж повністю ажурне. Можна ажур замінити, звичайно, лицевою гладдю, це кому вже як подобається. Але теж гарна посадочка, гарний такий, бачите, тут в неї зв'язані і з довгим рукавом, і такий трошки нижче ліктика рукавчик. Теж на що я звернула увагу. Наступна наш дизайнер, яка мені сподобалася її вироби, це Олена Ярова. Напевне, теж її всі знаєте, стежите, можливо, зв'язали. І от почну з моделі минулого року. Це топ Прованса. Ажурний топчик, без рукавів, досить гарний, японським там чи європейським плечем. Повністю ажур, що спинка, що перід, абсолютно ажурний. Наступне, що я звернула неї на джемпер Монако. Він також може бути як з довгим рукавом, так і з коротким, і може бути ніби як топ, але чомусь Олена назвала цю модельку джемпером. І цьогорічна її модель — це є топ Греце, легкий, такий сіточкою зв'язаний, спущене плече. Десь там трошки розрізи йдуть знизу, тут в мене не видно. Теж буде гарно. Наступна наша дизайнерка — це є Таня Федурко. Якщо я правильно назвала, так, так. І ось цьогоріч в неї вийшов майстер-клас на ошатний літній Лелія. Теж ажурний топ, без, наподобі як широкі тут лямочки, з круглою горловинкою по спинці і спереді трошки глибша горловинка. Ажурний легкий топчик. Також я звернула увагу у Тані на топ Легіт. Легіт і топ Прошва. І на топ Легіт. Топ Легіт зв'язаний, спинка там повністю ажурна, перід лицевою гладдю, короткий рукавчик. А прошва по спинці йде просто ажур. Теж оригінальні речі, гарно дивляться, мені сподобалося. Наступна наш. Ну і, звичайно, не можу пропустити у Тані Федурко її блузу.
Це взагалі шедеври, особливо така тонесенька, ніби як павутинка з ажуром, з рукава тут, це немає слів. Молодець, Танюша, гарні в неї модельки. Дуже мені сподобалася ця блуза, зв'язала би її трошки, напевне, би в такому, ще би, знаєте, оригінальному, або такому морської, не морської хвилі, якогось такого самфірового, напевне, якогось би кольору. Це було б взагалі би перевершено модель. Дизайнер теж, напевне, ви дуже багато про неї, то, може, і в'язали її речі, чи Інна. Це Інна з інстаграм-сторінка Knit Income. Ну і, звичайно, дуже мені сподобався її жилет. Lightweight Knit. Жилет, його можна в'язати будь-що, як і зимовий, так і літній, можна і просто ходити і на щось, чи на блузу, чи на гольф, чи на якийсь топчик вдягнути. Безподобна моделька, оригінальна, сучасна. Тут слів бракує, щоб описати, щоб сказати. Думаю, ви всі бачили, напевно, і дехто, може, з вас зв'язав. Приймає участь і в тестуваннях. Сподобався мені. Також наступна її Комільфо. Теж оригінальна моделька з перехрещенням попереду, з поясочком. Молодець. І мені подобаються взагалі її моделі. Оригінальний підхід, оригінальні силуети, на оригінальні модельки подобаються. А також ще її модель, на що я звернула, це топ Forever. В'язаний резиночкою. Оригінальна резинка, треба подивитися, що за неї за резиночка, щось я не звернула уваги. Отже, в'язаний він резиночкою. Оригінальна тут резинка, тут або витягнуті петлі, або, ну, не англійська ця резинка, цікаво. З резиночкою гарна моделька, гарно дивиться. Бачу, там із льону можна в'язати, є в неї в описі. Наступна ще описа не бачила, але бачу, дуже цікава моделька. Це є модель, навіть ще назви вона не має. Я ось тут вставляю фотографію. Теж повністю ажур. Ажур, гарно оброблена горловинка оригінально. З розрізи по боках. Ну, симпатична моделька, мені сподобалася. Не бачу, чого, побачу, що зрозуміло, що набирали тестування. Чи вже закінчилось тестування, не скажу вам. Опису ще не бачу.
Ну і наступна модель, це мені дуже сподобалося, вона дуже така яскрава, якраз було день вишиванки, зрозуміло, що я говорю про в'язану вишиванку. Це модель у Михайлової Олени. В неї вишиванки різні, там, от тут я вставляю її з донечкою, бачите, модель в неї інший малюнок на рукавах, в донечки інший. Так само є модельки, які без такого вираженого вишиванки, без вираженого малюнку, просто однотонний. Теж дуже гарно дивиться. Олени вишиванка в'язана, а сама кольорові рукави вони вишиті по в'язаному полотну. Теж цікаво досить. Наступним, що мені в неї сподобався, це топ ЧНБ. Не знаю, чому він так називається, але отже, цей топ. По майстер-класу цього топу можна зв'язати не обов'язково з рюшами, можна без рюші зв'язати, не обов'язково зав'язки, там в неї різні варіанти, але теж оригінально, те, що треба на жарке літо. Ну і, звичайно, її топ Butterfly. Я теж в'язала, тільки зв'язала не з тої ниточки, що неї пропоновано, а в'язала з тоненького льону. Він в мене ще не завершив обробка горловини. Я показувала цей топ у своїх недов'язах, здається. Вам вставлю відео, де в мене є цей топ. Теж гарно дивиться, там, де ажур попереду маленький, по спинці трошки ширший, але теж досить хороший топчик. Ну і, звичайно, хочу показати вам безподобну вишиванку від Нати Овчинникової. Тут вам теж ставлю, не знаю, чи вже є майстер-клас, але безподобно. Мені теж дуже вона сподобалася, і, звичайно, якби вийшов майстер-клас, я б, звичайно, би його хотіла би придбати. Це безперечний фаворит на це літо був би в мене, якщо б буде можливо, якщо я не прогавлю виходу майстер-класу. Також наступне, що би я хотіла би звернути вашу увагу, це на Юлії Шаламової Тоблія. Мені теж сподобався, особливо вона ще підібрала колір такий гарний. Мені дуже сподобався цей колір, можливо, тому і звернула на нього увагу. Ажурний топ.
Рукави лицевою гладдю, а саме тіло зв'язане ажуром. Ну і, звичайно, ще є такий дизайнер у нас, як Олена Рябчун. Напевно, теж її знаєте, вона є досить такі, можна сказати, прості, класичні речі, але досить гарно вона їх втілює. Дуже великий діапазон ниточок, яких можна підібрати під цю модель, і досить гарно в неї лаконічний майстер-клас, бо теж в'язала по її майстер-класу декілька моделей, тому можу вам таке сказати. Отже, перший топ — це звичайний фаворит, вам тут оставляю його. Теж можна поєднувати різні ниточки, можна поєднувати його в полосочку, можна, це вже на ваш смак, можна зв'язати однотонним. Наступний би звернула увагу, це ж таки літній варіант, це кардиган Делюкс. Те, що на літо треба. В'яжеться з бавовни, можна його зв'язати, хочете зимовий, можете зв'язати його і зимовим. Сподобався мені цей кардиганчик, в'яжеться сіткою оригінально. Наступний також в неї є, це вже, здається, минулорічна, може і позаминулорічна моделька. Зараз як називається, Гламур. Літній топ гламурчик. Теж гарно, аж повністю ажурний. Гарненький. Там можна дати і люрекс, можна і блискітки дати. Гарно, мені сподобався. Ну і ще одна в неї також є топ. Люсіон топ теж гарний. А з ажуром повністю він і спинка, і пущене трошки плече. Теж мені сподобався, на що я звернула увагу. Ну і, звичайно, які ж літо без літніх аксесуарів. Тобто капелюшки, сумочки. І, звичайно, у нас майстер по капелюшках – це Катя. Інстаграм-сторінка її Blackmoor. Дуже мені подобаються її капелюшки, вони там різних фасонів, різних з тим відворотом, можна і з ажурами, і без ажурів. Звичайно, всі зв'язані з рафією, в неї вона в'яже рафією. І як і самі капелюшки, так само і сумочки. Я вам тут поставляю деякі з них, те, що мені сподобалося. Ну, в неї дуже гарні, дуже подобаються її речі, те, що вона в'яже з рафії. Так що тут поставляю, надихайтеся.
Ну і, звичайно, є такі дизайн, не дизайнери навіть можна сказати, а тут я гортаю, бо до мене все Катя, Катя. Всі наші виробники трикотажу. Звичайно, вони описі немає описів на їхні моделі, але завжди можна подивитися і якусь ізюминку з такого, знаєте, взяти і десь щось придумати до своїх. Ось перший виробник трикотажу — це є Коса Knitwear. Це їхня сторінка в Instagram. Я вам тут поставлю. І на що я перше звернула, це їхнє таке теж поло, ажурне поло. Досить гарне тут такий, ніби простенький ажурчик, але досить таки оригінально дивиться. Також їхня спідничка, це цьогорічна модель. І ажурна спідниця, 100% бамбуку вони пишуть. Звернути на це увагу. Ну і їхні топи теж ажур такий самий, як в поло, але вже у топах. Наступний виробники трикотажу — це VC Inside. Мені теж подобаються їхні от топи, які мені сподобався, ажурний. Також дуже оригінальна у них суконочка цьогорічна, бо в минулому році я їх не бачила, тих суконочок, у них пише 100% бавовна, в'язана різними ажурами. Подивилися, це не гачковане полотно, це так би, ну, спиця машини, машина в'язка, напевно. Ну, гарно, комірчик як в поло, короткий рукавець, але гарні поєднання ажурів різних. Ніби стримано, але досить лаконічно. Також такий костюмчик, штани, штанішки і топ. Мені звернула увагу не так на штани, як на топ. Поєднання от кольорів там йде і, власне, перехід з кольору до кольору. Оригінально. Я кажу, завжди в таких, знаєте, моделях можна щось для себе подивитися. Ну і наступний також оригінальний топ. Тут у них і шортики, і топ. От. Оригінальний, з тими вертикальними такими полосками з розширенням. Теж приверне увагу. І ще мені сподобалася їхня сумочка. Суконка, <laughs> вибачаю, суконка резинкою. Починається від широкої резинки і до тоненької до верху.
Така йде ширша резинка, потім йде трошки менша резинка і доверху йде вже тонесенька резиночка. Ніби нічого оригінального резинкою зв'язано, але бачите, поєднання різних резинок зверху донизу, воно теж привертає увагу. Наступний такий бренд це є Like Angel бренд. Вони переважності на павутинках. Вони різні павутинки, більш такі грубші, тобто немає на увазі грубша в'язка, велика в'язка, тобто так якби великими спицями павутинки, то досить тонюсінькі є павутинки, є павутинки як кардигани. Знову, не тільки переважності в павутинках в'язаних речей. Тут вам теж декілька вставлю, які мені сподобалися. Ну і мій самий такий улюблений, який я завжди дивлюся на їхні ідеї, завжди мені подобається, це є Трікобах бренд. У них теж гарне виробництво, гарні їхні модельки мені подобаються, більш такі класичні, але з якоюсь такою ізюминкою. От цьогорічний в них ось такий, теж назвали, що вони джемпер з ажурними ромбами, але це якби футболочка, бо короткий рукав. Також їхнє поло напівпрозоре, це теж цьогорічна модель. Оригінально, не зустрічалась мені ще таке поло. Ажурне поло також. Ну, зараз дуже багато бачили те самі, що я дуже багато показувала ажурних поло. Також ще одна футболочка, оригінальний візерунок, такі косі полоски, але теж досить гарно дивиться. Сіточкою теж досить багато дивлюся. Цього року знову повернулася сіточка до нас в моду. Використовують багато сіточки, ну, моделі зі сіточкою. І також їхня суконочка, вона вже є в них декілька, напевно, років два. Ця суконочка з таким асиметричним розрізом знизу. Ніби розріз, але він так йде трошки на косяк, цей розріз. Ну і з чого я звернула увагу, це було вже, напевно, років 3 тому. Це ось такий топ, навіть не топ, а лонгслів, який можна тако зв'язати, вже, напевне, декілька бачила моделей таких зв'язаних такого типу, тобто ніби резиночка, але резинка так, що вивернута, спущені петлі, вони не пров'язані. Можна таке зв'язати і вручну.
Ну що, дівчатка, ось такі були мої спостереження на це літо. Це тільки я подивилася тільки літні моделі, бо те, що б я хотіла зв'язати, в чому я би хотіла ходити, бо, можливо, в яких речах. Пишіть в коментарях, чи вам чи привернуло увагу, чи щось сподобалось, можливо, щось пропустили. Може, знаєте, якісь теж гарні моделі, якісь інших дизайнерів, яких я не звернула увагу, можливо, вони мені не попалися, коли я гортала стрічку Інстаграму, інтернету. Пишіть, буду рада подивитися, познайомитися з інакшими моделями. Підписуйтеся, будемо слідкувати разом. Можливо, ще щось дівчатка на протязі літа нам покажуть щось новеньке. Якщо вам сподобалося відео такого формату, теж пишіть. Можливо, зроблю таку добірку осінніх моделей, осінніх, зимових моделей. Підписуйтеся на канал і до зустрічі до наступного відео.